Мені цікаво, а ви помітили, що Галя Балувана вже не така дешева, як була колись? Я поки що не знаю, як користуватися цією упаковкою. Ух, він пікантний який, такий доволі гостроватий, не збрехали мені. Бо я одного разу додала більше, і він реалі вийшов просто як вода. Це взагалі смакота просто. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо дегустувати супи від Галі Балуваної, які просто швидкі у приготуванні, десь приблизно 10-15 хвилин. І спробуємо, чи це взагалі адекватна страва за такі гроші. А щоб український YouTube розвивався в 10 разів швидше, то, будь ласка, підтримайте цей канал лайк, коментарем та підпискою. І всім приємного перегляду, давайте швидше готувати. Давайте я вам покажу, що сьогодні буде в нас на огляді. Взагалі в Галі Балуваної дуже великий асортимент різних супів, там є як пюре, так і звичайні. Ну, я вибрала, як на мене, самі цікавіші і, в принципі, це більш-менш новинки, ну, мені хоча б так сказали. Отже, першу новинку, яку я взяла, це був ось такий тайський суп. Він щось дуже схожий на том-ям, як мені здається. І по вигляду, і по інгредієнтам, не знаю. Ну, мені казали, що це якийсь такий як український аналог, і це новинка, тому я взяла спробувати. Також мені сказали, що в них не так давно вийшов ось такий крем-суп грибний. Я грибні супи дуже люблю, але я поки що не знаю, як користуватися цією упаковкою, поки що думаю. І також я взяла один із своїх фаворитів, вже давно його знаю, це ось такий томатний суп, він мені дуже смачний, але, в принципі, я його дуже хочу порівняти з тайським. Я ще точно не рахувала, але я трішки обалділа від цін. Десь приблизно ці три супа мені обійшлися десь близько 550 гривень, але це не точно, бо я тут дивлюся на цей чек і трошки не сильно розумію, як поки його рахувати. Ну, коли вже буде більш детальний огляд і дегустація, я то вже більш конкретно скажу про ціну. Перед приготуванням таких страв я завжди рекомендую читати інструкції, які вказані від їхнього виробництва. Тобто десь на отаку порцію потрібно додати, так як вони пишуть, 100 мл води і розігріти це все в каструльці або мікрохвильовці. Я завжди розігріваю в каструльці, мені так смачніше. І важливо не додавати більше і не додавати менше. Прям точно, як вказано в інструкції. Бо я одного разу додала більше, і він реалі вийшов просто як вода. Отже, я пропоную розпочати з розпаковки. Пахне дуже класно мідіями і томатами. Ось так виглядає суп зблизька. Ось, виглядає дуже такий симпатичний взагалі. Видно, що якісь ще трави додали, кунжут, креветка та мідії. І додаю в каструльку. І також пропоную розпакувати тайський суп.
Ось так він виглядає, він трішки буде світліший за наш томатний суп. Тут так нормально рису поклали, можу сказати. Також я бачу, є мідії, ось це, напевно, гриби, помідори чері і лосося. Лосося, до речі, дуже добре положили. А ось це не знаю. Ну, схоже на ще якийсь, наче грибочок, як мені здається. Ну, виглядає прикольно, до речі, дуже красиво. І я вже відразу заготовила 100 мл води на кожен суп. І вмикаю нашу плиту. Я десь вмикаю на вісьмірку, щоб прям не максимально. І коли воно починає вже підігріватися, то я просто ложкою це все перемішую. При ось такому обережному перемішуванні суп розігрівається прям ну дуже швидко, приблизно ось 2-3 хвилини. Я трішки його довожу до кипіння, щоб він прям був такий гарячий, бо я особисто люблю дуже гарячий. Але якщо ви любите такий легкуватий, прям не сильно гарячий, то в принципі трошки підігріли і можна вимкнути. Ось цей, до речі, тайський, він трошки довше, тому що тут, ну, як бачите, рису так багато, і він такий в кульці заморожений, то я думаю, що він буде трошки довше це все розставати. Але пахне, аромат дуже нагадує уху мені поки що, не знаю. Тепер я пропоную також приготувати ось такий суп-пюре грибний. Як бачите, зверху йдуть шампіньйони, і він такого йде кольору, ну, як грибного, можна сказати, і зверху ще посипаний кунжут. Звичайно, упаковка, якщо порівняти з попередніми, да, супчиками, то тут не так зручно, наче воно і дістається. Зараз якось я його дістану за кадром і теж розігрію. Сюди також, якщо я не помиляюсь, 100 мл води додати. Тобто у них, в принципі, стандартна інструкція 100 мл води і можна смакувати. Ну, блін, я думаю, що цей суп мене не розчарує також. Як на мене, в результаті вийшли дуже апетитні супчики, я вже дуже хочу їх продегустувати. І також я додатково ще зробила ось такі грінки, бо просто для мене, наприклад, під суп-пюре обов'язково потрібні грінки, бо то для мене вже не обід і не суп буде. Перше, що ми продегустуємо, це буде тайський суп, бо я геть без поняття, який він має бути на смак. Вартість я за нього заплатила за 622 грами 340 гривень. Тобто, ну, це таке, знаєте, доволі небюджетненько. Хоча по інгредієнтам тут було видно, що всього поклали дуже багато. І він по консистенції буде, напевно, самий рідкий. Тобто всі інші схожі, щось дуже подібно на суп-пюре, а ось цей такий доволі ось рідкуватий. В принципі, ну, я кажу, він мені дуже схожий на уху.
По аромату так точно, реалі справді дуже схожий на уху. Ну і тут вистачає морепродуктів, мідії, лосось, креветки, тобто, ну так, доволі багато по інгредієнтам, дорого багато, чесно. Ну, чи коштує це 340 гривень, давайте спробуємо. Також я підготовила собі ще грінки, тому що, ну, так мені смачніше пробувати хліб. Це наше все. Ух, він пікантний який, такий доволі гостроватий, не збрехали мені. Але, як на мене, то це дуже схоже на уху, чесно вам скажу, прям взагалі. По смакам це мені геть як уха. Можливо, це із-за того, що ось ця риба лосось такий віддає присмак, ну, червона риба. Мені ще також цікаво, що це таке, ну, дуже схоже на гриб. Я зараз спробую, бо мені дуже цікаво, що це за монстр в цій тарілці. Ну, на смак це як гриб, звичайно. Він такий резинуватий, мені не сильно сподобався. Це, напевно, на любителя, як я кажу, от, до прикладу, шампіньйони. Мені більше в цьому супі подобається. І зараз я ще спробую, тут же ще черіки є. Чері смачне дуже. В принципі, мені цей суп подобається. Він такий доволі насичений по смакам, гострий, але я прям таке дуже люблю. Тобто додатково гострити його не потрібно, бо інколи буває, ну, я люблю пікантні супчики, то я додаю окремо ще перець, сюди не потрібно додавати. Ну, це реально смачний суп. І я думаю, що ним справді от з такою гріночкою, як у мене, можна наїстися. Наступний суп, який ми спробуємо, це буде суп томатний з креветками. За 474 грами я заплатила 305 гривень. Блін, у них ці супчики доволі недешеві, ну там, правда, 3 порції, тобто на декілька осіб вистачить, бо, наприклад, за попередній суп, то там було 2 порції і ми заплатили більше. Тобто цей виходить, що по ціні дешевший. Що всередині? Він має таку доволі вже густішу набагато консистенцію, воно і не дивно, тому що тут уже, ну, якби це йдуть помідори у складі. Також, що я тут бачу, є маленькі креветки, мідії і якісь ще трави. Ну, я не знаю, що це. Можливо, це на норі дуже схоже, ну, я так думаю, подібне. Давайте вже скоріше спробуємо також, який він на смак, мені теж дуже цікаво. Ну, я просто великий фанат томатних супів. Це взагалі смакота просто. Я просто дуже сильно люблю томатний суп, помідори, все, що зв'язане з томатами, я все обожнюю. Тобто, ну, він такий теж насичений по смаку, але він не гострий. Сюди мені теж хочеться якоїсь гостроти додати. Давайте спробуємо з мідії.
Єдине, можливо, до чого я би приколупалася тут, це що справді маловато інгредієнтів. Інколи я просто окремо докуповую такі маленькі креветки або мідії морожені і сюди додаю, тому що на ось таку порцію, ну, тарілка виглядає пустувато, не знаю. Хотілося чуть-чуть, щоб було їх більше. Там не 3 мідії і 3 креветки, а, наприклад, ну, в 2 рази хоча б більше. Трішки було як то якоїсь м'ясості, знаєте, щоб чимось, щоб не чисто юшка, бо одною юшкою, якби ти не наїсишся, навіть якщо будеш їсти з грінкою. Я, до прикладу, ось цей суп томатний вже не перший раз його беру. І можу точно сказати, що його не так просто купити в Галі Балуваної, тобто він доволі популярний, і тепер я навіть не здивована, чому, тому що от справді по смакам він просто, ну, бомба. От реально дуже смачно, мені прям сподобалось. Так що, хто великий фанат томатів, помідорів, томатного соку, то обов'язково ви повинні це спробувати. І останній суп, який ми сьогодні продегустуємо, це буде крем-суп грибний. Він коштує найдешевше, хоча тут така порція велика, я не знаю, пише, що тут наче як 1 кілограм, ну десь приблизно біля кілограму. Ну, в реалі порція видно, тому що, ну, мене прям ціла тарілка заповнена, і то я ще не весь виливала. Коштує такий супчик 145 гривень. Він теж такий у вигляді пюре. Я думаю, що це буде дуже смачно. Грибні супчики я теж дуже люблю. Вони одні із смачних. І, в принципі, раніше я його не зустрічала. Я пробувала ще їхній сирний суп, він мені, ну, не сильно сподобався. Там дуже сильно відчуваються, ну, вершки. А я так як не переношу лактозу, то мені складнувато їсти такий варіант супчиків, тому я взяла ось такий грибний ще спробувати. Надіюсь, що там вершки не так будуть відчуватися. Так що давайте спробуємо. Спочатку я спробую саму юшечку нашу. Що можу сказати? Відчуваються гриби насамперед, ну, такий насичений грибний смак. Він не гострий, такий дуже лайтовий, я би сказала, ніжний, вершковий. Ну, вершки я тут трішки відчуваю, але не настільки сильно, як, наприклад, в сирному супі, тобто таке я можу їсти. Ну, тільки в гарячому стані, бо, на жаль, коли суп от такий з вершками трішки вже остиває, то тоді я, на жаль, його не можу їсти, мене прям, ну, мені стає відразу погано. Також тут всередині є гриби, а де вони? Я їх щось не можу знайти. Ось грибочки, зараз ще спробую. Дуже, до речі, вони так тонесенько нарізані. Цікаво, чим це вони їх нарізали. Ну, це, до речі, я не знаю. Чи це ж, та, це шампіньйони, напевно, будуть. Просто вони, напевно, обжарені. Там були, напевно, сирі. Спробувавши, я можу точно сказати, що це непогано, але я просто люблю більш насичені смаки. Це такий більш лайтовий. Тому я, напевно, ось цей грибний суп поставлю на третє місце, тайський суп поставлю на друге місце, а томатний – це просто топ-топ-топ-топ. Буду говорити безліч разів.
Поставлю на перше місце, це просто мега смачно. Я рекомендую кожному спробувати цей суп від Галі. Обов'язково напишіть в коментарях, чи подобаються вам ось такого роду супи від Галі Балуваної, чи ви вважаєте, чи коштують вони кожної цієї копієчки недешевої. Також обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо любите огляди про їжу і хочете, щоб розвивався український YouTube. І побачимось в наступному відео.